Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Неякісні зміни щодо мобілізації. Загроза корупції. Спробуємо розшифрувати послання інопланетян, оту внесену правку окремих депутатів щодо надання відстрочки від призову. Підстава відстрочки через родичів з інвалідністю тепер надається за умови відсутності інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Розберемо все на прикладах, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Вагітність сестри з дитиною. Батько інвалід другої групи. В сім'ї повнолітні та працездатні, більше там як вісімнадцять років, син та донька. Остання вагітна, має дитину, живе в іншій області, а дохід її сім'ї дозволяє лише забезпечувати потреби харчування. Кого мобілізують? Звичайно, її брата, бо відповідно до закону його сестра працездатна та може і зобов'язана утримувати своїх батьків. Бо закон сліпий, він не враховує обставин. Виникає питання, якщо трактування закону буде довільним, хто та як враховуватиме ці обставини? Т Ц К, як отой обласний одеський воєнком, чи по совісті? Брат і сестра студентка, мати інвалід другої групи. В сім'ї повнолітні та працездатні син, який працює, та донька, яка навчається на денній формі. Вгадайте, кого мобілізують? Чому? Бо знову ж таки закон сліпий. Його сестра працездатна та може і зобов'язана по закону утримувати своїх батьків. Але ж вона не має можливості заробляти. Тобто вона повинна кинути навчання та йти працювати, бо закон зобов'язує, а воєнком наказує. Батько, мати, два брати. Батько, наприклад, інвалід другої групи. В сім'ї повнолітні та працездатні два сини та мати. Кого мобілізують? Да обох. Бо закон, знову ж таки, сліпий. Ваша мати працездатна та може і зобов'язана утримувати свого чоловіка. І в разі чого навіть його піднімати, незважаючи, що він в два рази, наприклад, важчий. Закордонний фактор. Мати інвалід другої групи. В сім'ї повнолітні та працездатні син та донька, яка перебуває за кордоном. Здогадайтеся, кого мобілізують? Бо закон сліпий, повторюватися не будемо. Закон каже, що працездатні особи – це особи віком від шістнадцяти років, що проживають на території України. Так, донька перебуває за кордоном, але хто буде вирішувати, чи давати відстрочку сину там, чи брату, чи ні? Воєнком. Висновок. Саме тому цей інопланетний хаос із шифрованими правками необхідно просто виправити. І поки не буде офіційного роз'яснення там Міноборони, там, Мін'юста чи іншого якогось там органу, то черга з деяких хитрих воєнкомів на придбання нерухомості в Іспанії вже шикується. Але й коли ті з'являться от роз'яснення, це будуть всього лише роз'яснення, які не мають ніякої юридичної сили та не зможуть врахувати всіх можливих ситуацій. Просто потрібно приймати і прийняти якісні зміни, а не писати якісь марсіанські шифровки. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.